В Івано-Франківську намагаються мінімізувати енергетичну кризу. Близько двохсот житлових будинків східного мікрорайону Івано-Франківська мають гарантоване теплопостачання упродовж доби. Позаяк на одній з котелень комунальні теплоенергетики відновили когенерацію. Комбіноване виробництво тепла та електрики забезпечує безперебійне опалення у житловому секторі. Причому навіть під час аварійного чи планового знеструмлення у квартирах батареї гріють.
Йде процес запуску когенераційної установки на вулиці Тролейбусна, там так само сорок будинків, і там у нас котельна працює на щепі, на деревині, що дасть можливість отримувати теплоносій в мікрорайоні Пасічна.
А от котельні, де технологічний процес застигає під час вимикання електроенергії, розігріватимуть потужні пересувні генератори. Про них комунальники подбали заздалегідь.
На даний момент таких пересувних генераторів закуплено два, це є сто кіловат і сімдесят, які у нас будуть встановлені на прицепи, і прицепи будуть їздити по тих котельнях, де відсутнє електропостачання більше там шести-семи годин. Вони будуть запускатися в ручному режимі після того, як відновлюється електропостачання в одному мікрорайоні, так, то будуть пересуватися в другий мікрорайон, там, де немає електропостачання.
Загалом для комунальників завдання номер один – забезпечити стабільну роботу комунальної теплоенергетики, зігріти у період зимової холоднечі оселі містян та заклади бюджетної сфери, навіть тоді, коли місто поринатиме у багатогодинну зимову темряву. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.